16 червня у Швейцарії завершився перший глобальний Саміт миру, участь у якому взяли понад 90 держав і 8 світових організацій. Росію на саміт не запросили. Ми розпитали в чернігівців, чи знають вони про проведення першого Саміту миру та які їхні думки стосовно цієї події.
А я не чув про це, вибачте.
Чесно кажучи, я не багато чула, просто знаю, що він був. Не чула.
Звісно, слідкуємо. Це поетапна праця нашої демократичної цивілізації України, щоб увесь цивілізований світ розумів і, ну, зрозумів, як це воно, як.
Мені відомо, що нічим добрим не закінчились ці переговори, що все заморозилось. Тобто ніякого розвитку подій так і не сталося.
Нічого не знаю.
Ні, не знаю, вибачте, пробачте.
Так, знаємо, що був саміт і більше 80 країн було якраз на цьому саміті. Ну, поки що до миру далеко. От кажуть, Зеленський, як сказав наш президент, що буде на другий саміт миру вже буде з Росією, тобто будемо говорити. Про що будемо говорити? Точно про мир, а як він, чи буде він, ніхто не знає.
Чекаємо миру.
Чекаємо миру, як і всі.
бо всі вже хочуть миру.
Отже, підсумком дводенного глобального саміту миру стало ком'юніке, яке підписали 80 країн. Взагалі, ком'юніке – це такий офіційний документ, що має форму повідомлення щодо важливих подій у житті тієї чи іншої країни. У ком'юніке, що було створено за підсумками саміту, йдеться про те, що подія відбулась із метою, далі цитата, «посилити діалог на високому рівні щодо шляхів до миру для України». Учасники також погодились, що мають спільне бачення в трьох безпекових аспектах для України. Йдеться про ядерну та продовольчу безпеку, а також звільнення полонених і депортованих. З огляду на те, що не всі країни-учасниці долучились до підписання документа, було ухвалене рішення, що ком'юніке саміту миру буде відкрите до приєднання, зокрема й тих країн, які не приїхали до Швейцарії. Тож, за підсумками саміту ясно одне – шлях до миру буде довгим.